Самі кращі новини знаєте які? Ті, які в Біблії написані. Тому що то, що написано в Біблії, воно хоч збувається. А то, що кажуть нам по новинах, це просто повна єрунда, просто пусті слова. А люди, вони там проводять ціле своє життя. Сидять і надіються на людину, на політиків, на інші країни. А Бог каже, проклята така людина, яка надіється на людину, а не уповає на Бога. І в нас така проблема реально в цьому світі. Замість того, щоб люди ділилися на добро і зло, на тих, хто за Бога і тих, хто за сатану, на тих, хто за істину і хто за правду, люди почали ділитися на релігії, на національності, на мови і так далі. І все, і стерлася границя між добром і злом. А тому та релігія дозволяє то, а тому дозволяє то. І всі роблять собі, що хочуть, а потім фашисти, нацисти, комуністи роблять собі то, що їм дозволяє влада, релігія і так далі. І в цьому велика проблема, тому що церква не виконує свого призначення. Церква, вона поставлена на цій землі для того, щоб освячувати інших людей вірою, щоб показувати їм істинну правду. В церкві повинна бути дисципліна неба, коли ми показуємо своїм прикладом церковні люди, да? Тому що церква це що? Ну, придумали собі, що церква це просто будівля, да? І так і все, я пішла до церкви. Церква це я, де б я не була, я церква. Я повинна бути церквою, я повинна бути віруючою людиною. Це не то, що я тільки там, я в церкві, я віруюча, я вийшла, я вже все, я вже можу робити, що хочу. Я вже дитина сатани. Чи священник, там в церкві він священник, а вийшов, він вже не священник, він вже відробив своє і все. Ні, Ісус не таку церкву створював. Якщо ми церква, ми церква кругом. Ми храм Божий, ми храм Духа Святого. Тут у нас всередині живе Бог, якщо ми його приймаємо до себе. Не тільки коли ми зайшли до церкви, а вийшли, вже там нема Бога. Ні, це неправильно, тому стільки біди кругом. Тому що люди думають, що там церква, а від мене нічого не залежить. Але залежить від кожного з нас. Якщо би кожна віруюча людина виконувала своє призначення і показувала цю дисципліну неба, ставала прикладом для інших, проявляла себе як церква Ісуса Христа, то тоді ми, не, ми би не бачили стільки беззаконня на цій землі. Тоді би світ ділився на добро і на зло, а не на релігії, віри і так далі. І тому наш пастор каже чітко, він людина, яка освячує других Словом Божим. Він не дає, не додає, не віднімає, того його так всі і не люблять, і говорять, що Салтаненко то секта. Тому що він говорить чітко, по Слову Божому. І він дає відповіді людям на запитання, допомагає іншим змінюватися. А кому це вигідно? Взагалі, сатані це тим більше не вигідно, щоб люди мінялися і знали, де добро, де зло. Ну як це так може? Як будуть його розоблачати прямо зразу? Всі почнуть слухати Салтаненко, і всі будуть бачити сатану, і всі будуть давати йому по рогах. Що йому це вигідно чи що? Ні, звісно, тому він і банить е, наших пасторів, відео, тому і стільки людей йдуть проти Салтаненко. Е, тому що сатана не дає їм послухати, не дає цього зробити під владою сатани.
І тому нам всім потрібно відкривати свої вуха і слухати Слово Боже. Тому що це то, що може допомогти кожному з нас зупинити цю війну і все то прокляття, яке гряде на цю землю. То, що буде далі, війна нам покажеться просто квіточками. Тому нам потрібно вже тут і зараз каятися, навертатися до Бога, до Бога, ні до яких інших богів, ніякі більше не придумати собі ідолів. Є тільки один Бог, це Ісус Христос, до якого ми маємо молитися. Все. Дальше це все ідолопоклонство. Молитися, навертатися до Бога, пізнавати Слово Боже, освячувати себе Словом Божим, Євангелієм Ісуса Христа і допомагати іншим. Це то, що повинні робити віруючі люди. А через те, що віруючі не виконують своє призначення, через то такий бардак, тут такий хаос в тому світі.